Ми зараз знаходимося на поглибленому курсі пілотування FPV Pro.
Інновації має бути з кулаками.
За якими майбутнє, які призначені для рятування життя піхотинця.
Літати і отримувати задоволення.
Ми зараз знаходимося на поглибленому курсі пілотування FPV Pro від Академії Killhouse 3-го армійського корпусу. Мета цього курсу – симуляція різноманітних бойових сценаріїв для підготовки бойових пілотів. Цей курс є більш практичним, ніж теоретичним. Як ви маєте змогу бачити, ми знаходимося в такому імітованому бліндажі, де встановлені наземні станції керування, як на бойових. І, відповідно, наші пілоти тренуються у нас на полігоні, виконують різноманітні практичні польотні завдання. Наприклад, пошук замаскованих цілей по координатам, тобто це, по суті, майже повна симуляція бойового вильоту, там, де нам треба отримати координати від розвідки, штурман повинен провести пілота в це місце по орієнтирам, і в якомусь складному місці, там, де ворог ховається, треба його знайти. Це ми робимо на нашому курсі. Також у нас є вправи з ураження рухомих цілей. В якості рухомої цілі ми використовуємо НРК, яким керує інструктор, і мета студента по ньому влучити на справжньому дроні. Тобто, по суті, це імітація справжньої бойової роботи з ураження рухомої цілі, яка може бути на полі бою як тим самим НРК, так і піхотою і так далі. Також у нас в програмі курсу є ураження повітряних цілей, робота на розвиток навичок мікроконтролінгу, польоти в будівлях, на кшталт роботи на дроні з оптоволокном, там, де є можливість літати в замкненому просторі. Також у нас на нашому курсі є вправа, такий наш фінальний іспит, повне відпрацювання, імітація бойового вильоту на справжньому бойовому дроні з платою ініціації, з бойовою частиною, там, де наші курсанти збирають бойовий дрон, під'єднують детонатор, все як на бойових, вчаться безпечно це робити, і потім відбувається виліт і ураження цілі. Мирний час, який ми, по суті, на нашому курсі намагаємось наблизити тим, що готуємо пілотів, щоб вони принесли нам перемогу, щоб закінчилась нарешті ця війна. І коли настане мирний час, сподіваюсь, ті навички та знання, які ми надаємо на нашому курсі, який створено якраз в корпусі Білецького, <clears throat> будуть нам дуже корисними і в мирному житті. Яким чином?
Зараз безпілотні технології дуже серйозно розвиваються, і в мирний час це можна використовувати як для логістики, наприклад, для перевезення певних грузів, <laughs> тої самої доставки, наприклад. В агропромисловості агродрони – це великий серйозний напрямок, який вже, по суті, заміняє цивільну авіацію. Також це буде дуже корисно в розвитку, скажімо так, культури, медіасфери, тому що зйомки з дронів, зйомки саме з FPV-дронів, це дещо нове взагалі, повністю інший ефект зйомок. І дуже багато сфер, в яких можна, сподіваюсь, буде дрони використовувати саме в мирному житті. Це лише декілька прикладів.
Короче, братан, ти так розказав именно, я вообще нічого не понял. У мене дві лівої руки, снежки не вмію ліпити. Расскажи попроще, пожалуйста.
Так, якраз для таких людей існує наша академія Killhouse, там, де люди без навичок можуть прийти, пройти наш базовий курс, навчитися керувати FPV-дроном з нуля, по суті, за 6 днів кожна людина, навіть якщо в неї дві ліві руки, якщо вона повна шульга, може навчитися, якщо буде упорною, керувати FPV-дроном. Це доволі таки складно, але можливо. Після отримання базових навичок на курсі першому можна вже перейти до нас на поглиблений курс пілотування, там, де більше прокачати навички саме для бойової роботи, політати у нас на полігоні, в будівлях, шукати цілі, вражати рухомі цілі НРК. Як то кажуть, have a fun. Тобто у нас дуже цікавий курс і в першу чергу він корисний, тому що, по суті, після проходження базового курсу та поглибленого курсу вже людина на, скажімо так, 90% вже готова бути бойовим пілотом вже в якомусь підрозділі.
Короче, понятно. У Білецького корпусі мені дали новий позивний. Шульга, да? Или?
Шульга.
Шульга.
Сказати. Все, що ми робили в бригаді, робимо, те, що ми робимо зараз в корпусі Білецького, це все інноваційний підхід, це все змінює армію, це все міняє те, як ми воюємо. А воюємо ми більш технологічно, більш розумно, зберігаючи життя людей. Тому спочатку, розуміючи це, ми інвестували свій час в розвиток технологій. Перші застосування БПЛА, перші застосування FPV, створення своїх майстерень, створення R&D-центрів, розробка своїх засобів, постійна комунікація з виробниками. Зараз ми йдемо далі, ми створили свої навчальні освітні напрямки. У нас є Killhouse Academy, у нас є школа Коновальця. Це все готує спеціалістів, Це все дає перевагу на полі бою. Якщо говорити про те, як використовувати в подальшому те, що ми здобули, наш досвід, який був здобутий в бою і здобутий кров'ю, це відкриває великі можливості для України. І наша задача не, тут має бути пропікано, не втратити вікно можливостей, тому що, маючи такий досвід, маючи такі технології, ми маємо зараз перевчати НАТО, перевчати світ, як треба обороняти свої країни. І це є великим продуктом, як продуктовим, тобто виробничим, тобто засобів, виробництво засобів, безпілотних систем, засобів зв'язку, радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, так і консалтингових, передачу знань. Тому це все треба сприймати як те, що ми навчилися і створили свій продукт. І головна задача країни – це перейти від сировинного центру в сторону продуктового. Ми, як країна, маємо стати продуктовою країною. І тільки продуктові країни бувають економічно заможні. Тільки так. Тому наша задача зараз, враховуючи те, що у нас важка ситуація на фронті, те, що ми тримаємо позиції, воюємо, тим не менш треба думати і про майбутнє, бо це все взаємопов'язано, це все екосистема, це все не працює одне без одного. Треба і всіх гостей, хто приїжджає в країну, показувати наші здобутки. Вони зацікавлені, тобто Європа, світ зацікавлений в тому досвіді, який в нас є. І саме це є нашим продуктом. Як це використовувати? По-різному. Звісно, що будь-які продукти, будь-які, точніше, багато речей, вони були, ми отримали з військової справи. Тобто еволюція світу, інтернет, яким ми зараз користуємося, це все військові технології. Тому в подальшому, звісно, це все буде служити людству. І як це застосувати в цивільному житті, ми точно придумаємо. Тому давайте використовувати всі наші здобутки правильно, цінувати те, що у нас є, і робити нашу країну заможною. Хочу розказати вам трохи про Killhouse Academy. Це ініціатива 3-го армійського корпусу Вона починалася з одного з напрямків FPV і зараз розрослася вже в більшу структуру, в яку входить багато різних напрямків, як технологічних, так і фізичних. Тобто у нас, крім того, що є навчання по FPV, по крилам, по наземним роботизованим комплексам, є ще і такмед, і CQB арена, і багато-багато інших напрямків. І починали ми, і назва, відповідно, Killhouse Academy була така агресивна, тому що ми вимушені захищати країну і як, не знаю, воїни, які себе обмащували чимось для того, щоб або надягали маски самураї для того, щоб нагнати страху на ворога. Тому і назва вона десь народилася звідти. Часи змінюються, і ми ростемо разом з ними. Тепер Killhouse Academy перетворюється в Skill House Academy, в Академію інновацій.
Стар, скажи, а що чисто для тебе дають от эти всі літучі технології?
Слухай, ну вони вже не тільки летючі, вже є повзучі. От, наприклад, зараз ми в корпусі займаємося розвитком наземних роботизованих комплексів НРК. І це дуже важлива історія, тому що хлопці знають, наскільки зараз важка логістика. І вона завтра просто буде неможлива. От тупо завтра буде неможлива логістика. Що робити? НРК в цьому допомагає. Тому зараз ми це розширюємо, вчимо і передаємо залюбки свій досвід всім бригадам, хто до нас приїжджає в гості. Тому масштабуємося, НРК має бути в кожній бригаді, тому що треба думати про завтрашній день. А треба допомагати і рятувати, евакуювати, і привозити провізію, боєприпаси на позиції. Переміщуватися зараз по полю бою – це питання часу, коли прилетить.
І от у мене питання на засипку. Що ви ще не масштабувались на всю країну? На всі корпуса, на всі, везде.
Чому ми не масштабувалися?
Да?
То ми масштабуємося потрошки.
І питання на засипку. Що ти хочеш передати цивільним?
Друзі, всі ми були цивільними, і зараз багато людей стали військовими і стали професійними військовими. Тому треба розуміти, цінувати, де ми живемо. Якщо ми вважаємо це нашою країною, нашою державою, то її треба вміти обороняти як свій дім. Тому кожен має вчитися це робити. А зараз ми це можемо робити технологічно і убезпечуючи людей, тобто вже ризику менше. Тому долучайтеся, вчіться, свій час витрачайте з розумом.
Всім привіт від третього армійського корпусу.